Хто його знає, як там карта ляже, та й все.
Чуєш, а ще мені говорили люди, що ти вмієш реп читати. А ну давай зачитай репчик. Казали люди.
Сало покупайте, сало потребляйте, сало же полезно, вы не забывайте. Сало не приносит людям и вреда. Сало ешьте часто, а может и всегда.
Скажіть, будь ласка, а вас сьогодні з дурки виписали чи вчора? Я просто не розумію.
А может и всегда.
Дивіться, город Вінниця, якщо ви собі шукаєте хлопця в шльопках, в цих шортах, футболки, ви можете знайти його, знаєте де? Він знаходиться на алеї, на Урожаї алея. Урожай алея. Цей хлопець, мені вообще...
Сало покупайте, сало потребляйте. Ти така лагідна тигриця, ну ти тигриця не моя, тигриця створена кохати, кохати вмію, вмію я.
Люди говорять, що він...
Давай почнемо разом грати, почнемо гратись, як усі. Солодка киця, ти тигриця, подобаєшся ти мені. Дзвоніть, пишіть, будемо гуляти, общатися, знайомитись, друзі.
Люди говорять, що він же тут неділю сидить.
Гощу вас цими сирниками, да, я вже чекаю якусь подругу вже неділю.
Він же тут неділю сидить. Ти цепанув когось вже?
Приготовив.
Цепанув?
Та яку ціпану, не знаю.
Давай, допустим, я подруга, ну познакомься зі мною. Типа, я подруга, ну давай. Типа, я подруга, познакомься зі мною, давай, типа, я сижу на лавочке, давай.